Забута магія повертається. Магія покинула людство зі зникненням променистих лицарів. Єдине, що залишилося, це сколкозброя і сколкозбруя. Той, кому пощастило заволодіти цими артефактами, стає могутнім воїном. Утім, невдовзі Рошар, світ бури скель, зміниться навіки. Бо землею ходять троє.
Убивця, який повеліває силами гравітації. Стомлений війною полководець, що передрікає апокаліпсис. Та син хірурга, колишній солдат, що став рабом, до якого прив'язався духспрен. Але найбільшу таємницю приховує четверта з них, дівчина-спудейка, яка прибула на навчання до вченої єретички. Ці четверо можуть врятувати Рошар. Або знищити назавжди. Каладін. Темноокий з Алеткару. Затаврований як раб, він змушений служити мостонавідником. Досвідчений списник, природжений лідер. Каладін Буре Благословенний. Один із перших приборкувачів сплесків. Далінар Холін. Великий князь Алеткара, брат вбитого короля Гавілара, дядько нинішнього короля. Має прізвисько Чорношип. Генерал, який допоміг об'єднати королівство разом зі своїм братом Гавіларом, але тепер має дивні видання під час Великобор. Адолін Холін. Світлоокий з Алеткару і спадкоємець великого князя Далінара. Вправний дуелянт і повний сколкозброєць, він любить і поважає свого батька, хоча і боїться, що той збожеволів. Ренарін Холін. Ренарін Холін – Світлорд, принц будинку Холін, молодший син Далінара Холіна, брат Адоліна Холіна. Племінник Навані, двоюрідний брат Елокара та Ясни Холін.
Навані Холін. Навані Холін, вдова короля Гавілара, мати короля Елгокара та Ясни. Вправна артіфабріаністка, створює пристрої, відомі як фабріали. Ясна Холін. Ясна Холін, сестра короля Алеткара і найвидатніша вчена в Рошарі. Здебільшого вважається єретичкою через відкидання релігії воринізму. Шаллан Давар. Неповнолітня світловолоса з Якеведу. Підопічна Ясни Холін, примарокровна, промениста лицарка, очільниця невидимого двору.
Тороль Садеас. Великий князь, великий князь інформації. Має злий, жорстокий характер. Блискучий стратег. Садеас не має співчуття, він насолоджується собою і схильний до позерства. Не вірить у кодекс, як у нього вірить Далінар. Хойд. Мандрівник між світами. Хойд – не його справжнє ім'я, тому що він украв це ім'я у того, кого любив колись. Сет син Валлано. Вбивця з країни Шиновар. Вбивця в білому. Він називає себе заблудлий, який повинен служити тим, хто носить його камінь клятви. Тараванджіан. Тараванджіан – король міста королівства Харбранта. Публічно має репутацію доброго правителя, який б опікувався всім людям. Однак він веде таємну діяльність, переслідуючи власні цілі. Мерідас Амарам. Мерідас Амарам – алетійський світлоокий генерал в армії Садеасу. Близький друг будинку Холін. Має ідеальну репутацію героя. Особистий ворог Каладіна. Моаша. Моаша – колишній член четвертого міста в армії Садеасу. Після звільнення один із найбільш наближених до Каладіна людей та член охорони Далінара Холіна. Зраджує четвертий міст, намагаючись вбити короля Елгокара.
Сил. Сильфрена, найчастіше згадувана як Сил, є спреном честі. Пов'язана путами з Каладіном. Зазвичай набуває вигляду дівчини в синьо-білій сукні, що розвівається й тонкій, що переходило в туман.
Паршенді. Паршенді – співуни слухачі нелюдська раса, що живе на розколотих рівнинах. Вони ведуть війну з Алеті, використовують спренів, щоб змінювати подоби, кожна з яких має унікальну функцію та набір здібностей.